Одвічне питання – штучна чи жива ялинка?
Очень жалко их потом выбрасывать.
Скільки коштує та як обрати?
Чим рівніша йолка, тим буде рівніший рік.
І чи варто витрачатися на новорічне дерево у війну?
Бо я б краще на ЗСУ віддав ці гроші.
Незмінний атрибут свята – новорічний настрій та головна прикраса вечора. Це я про ялинку. У магазині нині їх повно на будь-який смак та гаманець. Майже за 4 тисячі можна обрати ось таку білосніжну красуню. А от, наприклад, ця зелена обійдеться вже удвічі дорожче. Немов по ялинковому лісу магазином ходить Сергій. Шукає, у що вбрати новорічне дерево. Воно у нього штучне, таке, каже, родина обирає останні кілька років.
В цьому році купили батькам дружини ялинку, в минулому році купили собі і батькам моїм ялинки, тому що нинче боремось за екологію, тобто ялинку купив один раз і вона на все життя, можна так сказати.
Сказати можна, але тільки якщо обрали якісну, наголошують фахівці. А тут, щоб розібратися, критеріїв небагато.
Ялинка повинна бути пожаробезпечна. Вони не горять, вони, ну, там плавяться і не мають запаху. Покупець має право запитати сертифікат у магазині.
Та є правила і при купівлі живих ялинок, ділиться лісничий.
Звернути увагу треба на якість гілочок, щоб не було сухості гілок, щоб ялина була зелена.
Коштує зелена на базарі від 300 і до 1000 гривень. Це за середню, а за велетня понад 2 метри заввишки доведеться викласти і 3 тисячі. Роздивляється живі дерева чотирирічний Тимофій. Вподобав собі маленьке.
Елка большая занимает все место. Поэтому я выбрал маленькую.
Таку ж саму для онуки хоче купити й Олена Петрівна. Вона переселенка з Маріуполя. Своє пластикове дерево, розповідає, лишила в окупованому місті. Цьогоріч ставитиме живе.
И аромат, и красиво, и украшения в доме, и радость какую-то. Вот, понимаете, деревья, вся зелень доставляет удовольствие. В такое время хочется чему-то порадоваться светлому.
І це не лише правильне бажання, а й порада від психолога Максима Реуцького. Він впевнений, коли ворог хоче позбавити нас радості та свят, ми не маємо йому підігравати.
Це наша традиція, наше свято, якому не одна сотня років, тому відзначити його так, щоб запам'ятати, це свято перемоги. Перемоги майбутнього над минулим, перемоги смерті над життям. І ялинка – це один з центральних атрибутів.
Тому, якщо є можливість, святкуйте, радять фахівці, аби створити новорічне диво собі та близьким. І непогано, якщо воно буде синьо-жовтим, адже прикрасити ялинку можна саме такими кульками. Це цьогоріч тренд, сказали нам продавці.
Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.